Короче, у меня тут ебать скучная жизнь, но когда я ворую какую-нибудь технику, это интересно.
Ты как это все вывозить ты собираешься?
Да я залетаю, короче, в брошенные дома, вскрываю гараж, блядь, там мотоцикл, хуйкл, пытаюсь как-нибудь завести, если завожу, угоняю нахуй.
А зачем ты это делаешь?
Вітаю, шановні пані та панове! Зазомбованість рашистів пояснюється багатьма факторами. Це і вроджена зверхність, яка наче вливається у росіянців з молоком матері. Матері, яка почує, що її дитина в полоні, і з полегшенням вимовить: «В мене ніколи не було дітей». Але головний костяк впевненості лаптіногих у своїй виключності і непереможності – це, звісно ж, роспропаганда.
Русня! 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 Русня!
Це так зване телебачення, трешове і безпощадне. За гроші і можливість жити трошки краще, ніж типовий Іван, продажні квазіжурналісти готові лити будь-які помиї у вуха патріотично налаштованих запоребріканців. Основний головний біль в даній ситуації – це пошук нових слухачів цього потоку свідомості пукінських посіпак.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Оскільки зростаюче покоління все менше дивиться телебачення і все більше існує в інтернеті, для цього починають знаходити і задіяти абсолютно неочікувані на перший погляд джерела, як, наприклад, наш сьогоднішній пацієнт, ВК-паблік «Орда» аніме-двіження РФ. На днях в багатьох каналах завірусилась новина про те, що анімечники на Росії підтримують ведення бойових дій на території України. Хочу більш детально на цьому зупинитися і трошки похіхікати з цих овочів. Що таке так звана Орда? Відповідь є в описі екстремістського пабліку. Орда – аніме-рух зі своїми поглядами та цінностями, очолювана Вороном. Наша організація проводить аніме-заходи та невеликі ярмарки по всій країні вже дванадцять років. Першу сходку було проведено у дві тисячі десятому році. Перші паті бла-бла-бла, це нам не цікаво. Ми маємо свою систему поглядів і цінностей, робимо заходи максимально креативними і беремося за найсміливіші ідеї з особливим запалом та бажанням. Цей паблік наразі налічує майже шість тисяч, вочевидь, розумово неповноцінних людей під вірним наставництвом і керуванням так званого Ворона. Ось як виглядає сам Ворон, наскільки я зрозумів. Ну, очевидним є той факт, що батьки Ворона – це близькі родичі, тому що тільки в результаті кровозмішання виходить таке. Так, він дійсно виглядає як уродська копія Джофрі Баратеона. Ой, точніше, це аналоговнєтне імпортозаміщення Джофрі. Прошу не плутати.
Идиоты, спасайте короля! Прочь!
Тобто основа діяльності даного об'єднання – це сходки анімечників різного ступеня крінжовості. О, чого ж різного, абсолютно однакового максимально крінжового рівня. Ось, наприклад, фотозвіти свіжих сходок. Сходка в Можайське. Кайфи. Осінь в Можайське так і шепоче. Пристріліть мене хто-небудь. А ось, до прикладу, сходка в Нарофомінське. Ну, я думаю, після даних фотозвітів у багатьох в головах зависло німе питання. Один дорослий чолов'яга колесить расисісі і збирає ярмарки, на яких присутні в більшості своїй тільки діти. Ні на що не натякаю, але Харві, скоріш за все, просто аплодує стоячи. Але з чого ж почалася вся шуміха з приводу не дуже юного любителя знаходитись поближче до діток? дванадцятого вересня це створіння викатує пост. Ось головні тези. Перше. Ми підтримуємо Росію і не дамо нікому в коментарях або на заходах засуджувати військові дії і тому подібне. Навіть деякі анімечники у загонах борються зараз в Україні, є підтвердження різні. Отже, це чудовисько стверджує, що він та його паблік повністю підтримує вбивства та катування українських людей. Друге. Всі анімешники, які воювали чи воюють на Донбасі, Україні загалом, це може здатися дрібницею, але для вас довічно вхід на заходи безкоштовно. Ну, тут можу тільки додати, навряд комусь з них вдасться скористатися цим привілеєм, і я би все ж таки правильно формулював, оскільки в даній пропозиції доцільніше писати «в'їзд на заходи безкоштовно». Третє. Ми скасовуємо західні цінності та погляди. Більше ніякого ел джі бі ті та іншої брехні. Ні у групі організацій, ні на сцені, ні на фестивалях, ні в атрибутиці. Ну, як завжди, з прогибанням під роспропаганду приходить і заперечення всіх західних цінностей. Все згідно політики партії. Четверте. Деяка частина грошей з заходів відправлятиметься у вигляді гуманітарної допомоги на фронт, на підтримку нашої армії. Тож купуєш квиток на аніме-фестиваль Орди, дорівнює підтримуєш зе ес ер еф. Тобто ходиш на педоярмарки Ворона, дорівнює підтримуєш катування українського населення. Наша організація за добро, за щастя та за справедливість. Ми готові до втрати частини відвідувачів. Через це начхати. Ми гордо говоримо за Росію, за батьківщину, за Орду!
Блять, який крінж, піздець. До речі, старе розшифрування орда – это общество российских добрых анимешников. Я не жартую. Ну, видно, спільнота добрих і дурних анімечників не в змозі зробити декілька запитів в гуглі, щоб побачити реальну картину світу. Далі був ще один пост, вже з роз'ясненням саме про ел джі бі ті, оскільки армія педопташки не була готова до такої різкої зміни напрямку руху. Так, шуму навів, уловив потрібні питання у людей, тепер пояснюю докладніше. Не заборонено на цю тему відвідувати заходи людям із ел джі бі ті поглядами. Не заборонено. Тільки перший пункт, а вже стільки запитань. Тобто, якщо в тебе ел джі бі ті погляди, ти спокійно можеш бути присутній на цій вакханалії, просто мовчи собі в тряпочку. Та й все. Ворону все одно, дівчатка, хлопчики, головне не старше за п'ятнадцять років.
Это было домашнее задание?
А друге, косплеїти персонажів чоловічої статі дівчатам і навпаки – це творчість, не плутайте, не пов'язане з пропагандою, а просто захоплення персонажем цієї статі. Якщо ти просто вдягаєшся як людина іншої статі, це транс, ел джі бі ті, фу-фу-фу, ми таке заперечимо. А, але якщо ти вдягаєшся як персонаж іншої статі, то це косплей, прохання не плутати. Бля, як воно намагається всидіти на двох стільцях, це просто кайф. Третє, можете без проблем обійматися навіть однієї статі, радіти разом, танцювати тощо. Це дружба, це гаразд. Та цілуйтесь у щічку, ніхто не проти. Особливо ворона не забувайте цілувати. Четверте, носити відвідувачам атрибутику, яка відноситься до яої юрі жанру, але без сцен тощо. Заборонено на заходах демонструвати на виступах косплеєрів у конкурсі малюнків якісь ел джі бі ті відсилки. Друге, на заходах відкрито засмоктуватись ел джі бі ті і тому подібне. Бля, <laughs> що значить і тому подібне? Вони там єбуться на заходах чи що? Третє, негативно висловлюватись про зе ес ер еф і наїжджати на дії нашої країни щодо захисту Донбасу. Четверте, у альтанках організації вести пропаганду ел джі бі ті та західного ідіотизму в цілому. П'яте, ел джі бі ті символіка, футболки, значки, шарфи тощо. Шосте, торгівля ел джі бі ті предметами. Навіщо це все Орді? Тому що нам не байдуже майбутнє нашої країни та молоді. Питання закрите. Якраз таки ворону байдуже на майбутнє їхньої квазідержави, тому що він робить все, щоб наблизити ті самі чудові часи спочатку совка, а потім вже й Росімперії. Сподіваюсь, в голові ворона інстинкт самозбереження незабаром програє війну з патріотичними почуттями. І Петоптах полетить власноруч захищати жителів Донбасу. І якщо це все ж таки станеться, у мене для нього є одна порада. Не шкодуй грошей на пакет. Обов'язково бери великий.
Ну, що я можу сказати про це непорозуміння у вигляді пабліка ВК? Ворон – це дуже дивне створіння, яке з усіх сил намагається всидіти на двох стільцях. Чочку можна, губки ні-ні. Поглядами Л Г Б Т можна, але казати про це відкрито ні-ні. А покарання у разі невиконання цих суворих правил – це годинка в готельному номері наодинці з вороном.
Чувствую себя как дома.
Раніше на Росії анімечників бедлота пиздила просто так. Тепер хоча б є за що. І, я думаю, подібних воронів у рашистському суспільстві буде ставати все більше. Чергове підтвердження, що на Росії відсутні хороші руські. Тому, якщо ви досі підписані на будь-які пабліки, які так чи інакше належать до Росісісі, раджу відписатись якомога скоріше. Краще б на мене підписалися і лайкосик не пошкодували. Ну і вангую, хтось почне казати: ти лукіст, нащо ти шуткуєш над зовнішністю людини? Я відповім, мені все одно на те, як людина виглядає, якщо це людина. Весь цей потік токсичності обумовлений виключно тим, що ця істота відкрито збирає кошти на вбивство українців. Дякую за увагу і не забувайте, що добро завжди перемагає зло. Тримаємося і разом до перемоги, мої любі. Слава вільній та незламній Україні, слава нації, пизда Рашистській Федерації.